Закупилися теплими речами.
А я живу у квартирі, яка вже утеплена.
Кривий Ріг продовжує готуватися до опалювального сезону. Для допомоги у підготовці до зими комунальним підприємствам міста було виділено 667 мільйонів гривень. Також станом на сьогоднішній день до старту сезону готові всі 98 котелень. Зараз ми запитаємо у містян, а як вони почали готуватися до опалювального сезону цьогоріч?
Та ні, все нормально.
Да, почали. Почали заготавлювати свічки.
Никак.
Готуємось, ковдри готуємо.
Купували теплі речі?
Так, теплі речі купували.
А та як розпочинати, гроші збираємо. А так, в принципі, ми в приватному секторі мешкаємо, то особо розпочинати не приходиться.
Та в мене вроді все є.
Ні, ще не розпочала. Уже є підштанники з лісом. З лісом, да, так, теплий халат. Все як завжди, капці.
Дрова вже заготовили. Я живу у власній садибі, у власному будинку, так що повністю підготовлено.
У меня есть и теплые речи, и одеяло, и все. Так что <laughs> Готовы к зиме.
готові.
Ми вже давненько розпочали, ще до війни. І в нас частний будинок приватний, і в нас твердотопливний котел. Тому в нас і газовий, і твердотопливний. І ми і дрова, і газ економимо.
Купували теплі речі і генератори.
Та не знаю, ну, теплі речі купив, генератор купив, зараз заклад відкриваємо також.
Ні, у нас все є.
Добре,
аби тільки топили правильно, та і все.